Вітаю! Я Анна Рождественська, я професійний флорист, і я хочу вам показати, як за допомогою дуже простих технік можна зробити цікаві креативні подарунки або унікальний декор для вашої домівки з природних матеріалів, які ви можете просто знайти під час вашої прогулянки. Запрошую вас на свої майстер-класи, тому що життя – це завжди про арт. Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з дуже цікавою технікою, яка називається ханакубарі. З японської мови хана – це квітка. Кубарі можемо спробувати дослівно перекласти як конструктор, конструктив або підтримка, опора. Це те, що буде тримати нашу живу квітку. Взагалі ханакубарі – це відгалуження від азіатського мистецтва ікебани. Це про аранжування однієї квітки, про те, коли одна рослина, вона може бути основною в композиції і єдиною, про любування однією квіткою. Але якщо класична ікебана, вона має дуже багато складних правил про те, як ставиться квітка, як використовується ваза, напрямок рослини на захід або схід, північ та південь, то ханакубарі більш проста техніка, яка має такі основні правила. Наприклад, ми не можемо використовувати в наших композиціях якісь матеріали витратні типу проволоки, нитки, мотузки, тому що це будуть додаткові матеріали. Ми використовуємо лише повністю природний матеріал. Основою буде наша квітка якась, одна або декілька, і якийсь матеріал, з якого ми зробимо конструктив, так, в який ми будемо ставити цю квітку. Конструктивом може виступати безліч природних матеріалів, починаючи від каміння, гілок, якихось навіть розбитих цеглин. Тобто це така, навіть я б сказала, гра в конструктор, коли ми беремо якийсь природний матеріал і бачимо його додаткові властивості, як його можна використати як опору для нашої квітки, щоб вона розкрилася і показала весь свій потенціал. Сьогодні хочу вам показати, як використати в якості конструктиву велике пальмове листя та зафіксувати їх за допомогою гілок.
Нам потрібен маленький секатор та великий. Великий нам може знадобитися, якщо в процесі нам потрібно буде якось підрізати товсті гілки. Гілки я знайшла просто на прогулянці. Була вже сезонна обрізка дерев, і я просто знайшла готові гілки. Наразі це в мене гілка каштану, а це якась невідома гілочка, але вона мені підходить, тому що має таку форму рогатки. Зараз я вам покажу, яким чином ми можемо створити конструктив. Каштанову гілку я взяла за її ось ці динамічні гілки, і в неї вже є бруньки, які почали трошки розкриватися. Це додасть нашій композиції такого живого весняного настрою. Нам потрібно трошки погратися, як я й казала, з цим конструктором. Я використовую таку пласку вазу, яка зазвичай використовується там для печива чи цукерок, фруктів, але сьогодні це буде ваза для нашої композиції в стилі ханакубарі. Нам потрібно віднайти позицію, коли при схрещенні наших гілок в нас утвориться всередині простір, куди ми поставимо скручене листя і зафіксуємо там наші квіти. Тобто граємо зараз з цим як з балансом. Візуально оцінюємо, щоб не тільки працювало технічно як конструктив, а й щоб це мало якийсь гарний вигляд. І не забуваємо про пропорції. Коли ми знайдемо ось цей момент, щоб гілки в нас трималися, але всередині в нас був простір, оцінюємо нашу композицію, щоб вона в нас була при мінімальних рухах більш-менш стійка. І, мабуть, трошки приберу ось в цьому місці, вкорочу нашу гілку, щоб вона менше виступала за межі нашої вази. Поки воду ми не наливаємо, нам потрібно створити наш конструктив з листя. Ми можемо використати будь-яке листя, головне, щоб воно мало великий розмір, для того, щоб ми змогли зробити конструктив потрібної висоти, в якій потім буде триматися квітка. Зараз покажу вам, як ми будемо з цим працювати. Я складаю дане листя навпіл. Оскільки вони нам потрібні тільки для конструктиву, ми не переживаємо за те, чи залишаться вони цілими. У вас в процесі листочок може трошки тріснути, це не страшно.
Можемо підрізати хвостики. Я зараз не буду дуже сильно їх підрізати, щоб потім подивитися в процесі. Можливо, мені сподобається результат саме в такому вигляді. Після цього нам потрібно зробити з цього рулетики. Закручуємо листочки середньої щільності, робимо закрутку. І десь за третину до закінчення листка я вкладаю наступний, щоб в нас була така довга конструкція. В процесі все-таки зайве зрізаємо. Так, в нас вийшов такий імпровізований рулетик, схожий на капусту трошечки. Поки ми тримаємо в руці, він не розкручується, але якщо ми його відпустимо, то, звичайно, він повернеться до своєї природної рівної форми. Тому в нас і був створений ось цей конструктив. Потрібно зараз нашу цю основу зафіксувати між гілок в той простір, який ми залишили, коли складали гілля. І трошечки крутимо і обираємо ту позицію, яка нам виглядає більш естетично. В ханакубарі, в принципі, композиція вона повинна працювати з усіх боків, але все-таки в нас буде обличчя, да, коли ми поставимо це в кімнаті або у вітальні для гостей, все-таки якась одна сторона, вона буде повернена для споглядача. На цьому етапі ми вже можемо починати ставити квіти. Спочатку потрібно налити воду, щоб наші рослини не перебували на повітрі без води і не утворювались повітряні пробки. Для такої композиції буде дуже гарно використати квіти на довгих ножках, тому що зараз в нас є горизонталь в композиції, і нам потрібно її підтримати вертикаллю. Робимо свіжий зріз і фіксуємо нашу квітку в проміжках листя, яке виступає у нас конструктивом. Хочу продублювати і поставити таку саму квіточку, але нижчу по висоті. Як я і казала, ханакубарі – це про любування однією квіткою. І, в принципі, в Японії зазвичай такі композиції вони роблять з однією рослиною.
Але оскільки наші традиції і сприйняття накладаються на ось цю культуру японську, то нам дуже важко сприйняти цей мінімалізм. Ми дуже любимо більш пишні композиції. І виходить такий ф'южн українського сприйняття з японським мистецтвом, тобто українське ханакубарі. Я хочу додати ще третю квіточку, ранункулюс, щоб вона була в самому низу, можливо, навіть з цієї сторони. Обов'язково слідкуємо, щоб квітка доставала до води, щоб в неї було поживне середовище і вона стояла якомога довше. Ми можемо залишитись на цьому етапі і, в принципі, ще буде вважатися це мінімалістичною композицією, але якщо вам дуже хочеться, то, звичайно, ви можете додати ще якісь квіти. Але не забуваємо про те, що потрібно вчасно зупинитися і не перевантажити нашу композицію. Вийшла така композиція інтер'єрна, креативна, дуже в світлих весняних тонах. Її можна поставити на комод або на кухні, на великому столі. Оскільки це гра, ми можемо продовжувати ставити квіти, оцінювати те, що в нас виходить, але я зараз бачу, що насправді ось ця рослина, вона вже зайва. Тобто ми все-таки намагаємось притримуватись концепції мінімалізму. Зараз це все-таки ще мінімалістична композиція, тому що ми витримали її в монохромній гамі, по кольорах тільки білі та зелені відтінки. Тому зупинимось на цьому етапі. Напевно, ви звернули увагу, що в нашій композиції я використала чотири квітки. Традиційно некратна кількість рослин вважається поминальним букетом або композицією. Власне, все-таки в ханакубарі ми можемо закрити на це очі і використовувати ту кількість рослин, яка буде виглядати для вас естетичною та комфортною. Якщо ви все-таки маєте якісь забобони, використайте три або одну квітку. Але, наприклад, вважається все-таки в нашій культурі, якщо на одному стеблі багато квіток, то вони вже не будуть вважатися як дві рослинки. Їх вже тут наразі багато. Тому можемо забути про ці забобони і насолоджуватись нашою композицією. А для того, щоб дана композиція прослугувала і порадувала вас якнайдовше, потрібно дотримуватись особливих правил догляду.
Щоб ваша інтер'єрна композиція із живих квітів прожила якнайдовше, обов'язково слідкуйте за тим, щоб на неї не попадали прямі сонячні промені. Використовуйте спеціалізовані домішки, які продаються в флористичних магазинах. Вони сповільнюють життя квітки, і вона буде стояти якнайдовше в своєму гарному вигляді і радуватиме ваше око. Зазвичай на пакетиках з домішками є інструкція, як їх коректно розводити. Вони бувають в рідкому вигляді, ми тоді їх просто додаємо до холодної води, або бувають в порошкоподібному. Тоді потрібно спочатку розмішати такий порошок у воді і тільки потім додавати воду в нашу композицію. Уникайте також розміщення даних композицій з живих квітів в місцях поблизу систем опалення, тому що це також пришвидшує життя квітки. І не залишайте на столі поруч з фруктами, тому що фрукти виділяють природний газ етилен, що також сприяє зів'яненню наших квітів. Оприскувати дану композицію не потрібно. Якщо вона в нас добре зафіксована, то можна спробувати раз на два-три дні замінити водичку. Обов'язково нехай вона буде холодною, тому що квіти люблять прохолоду. Тож створюйте, надихайтесь, робіть красу та креативні композиції для вашого будинку та затишку, тому що життя – це завжди про арт.